Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Мітингуватимуть, допоки влада їх не почує. Другий день поспіль люди проводять акцію проти розподілу міського бюджету на ненагальні проблеми. Напередодні нового навчального року. Як працюватимуть заклади освіти та скільки дітей відвідуватимуть школи. Парні татуювання у пам'ять рідної людини. Сім'я прикордонника Романа Сухомлина поділилася спогадами про військового. Другий день поспіль до будівлі Одеської мерії виходять люди з плакатами. Вони вимагають скасувати тендери на реконструкцію Київського райсуду та театру юного глядача за гроші міського бюджету та передати їх на З С У. Загалом зібралися близько п'ятдесяти людей, зазначили у поліції діалогу.
Поки що на Фейсбуці я опублікувала відкрите звернення до президента, до міської влади, до обласної влади. <clears throat> Чи буде, ну, реакції поки що ніякої не було, окрім того, що вчора, в перший день, коли ми тут стояли, до мене виходили люди і кликали до мера на перемовини. Але, але я, чесно кажучи, не зовсім розумію, якими можуть бути ті перемовини, бо а, вчора, наприклад, було опубліковано а, новий документ, де вказано, що цей ремонт з ста шести мільйонів виріс вже на сто тринадцять. Тому я не бачу сенсу заходити в ті кабінети і про щось там домовлятися з цими людьми.
Це абсолютний абсурд витрачати кошти на, на щось настільки. Ну, хтось навіть бачив цей дах, от, котрий протікає? Є якийсь там відос, що він протікає. Ну, в них точно протікає дах, але це скоріш отут, от, аніж десь там, ну, в цих кулуарах. От, тому абсолютно очевидно, що, ну, обурюватись з приводу абсолютно неймовірного дорогого ремонту, коли можна допомагати, от як ти захочеш.
То мене обурює ця ситуація загалом, то що такі великі суми грошей під час війни витрачаються на якісь суди, коли захисникам на фронті це конче необхідно. Необхідно все від аптечок до спорядження, дронів.
Учасники зазначили, пікети проводитимуть щодня з дев'ятої до десятої ранку, поки ситуація не зміниться та влада їх не почує. Журналісти Суспільного ще у перший день проведення мітинга зверталися до міськради за коментарем, проте там у ньому відмовили. Втім, оприлюднили відповідь на офіційному сайті. Зараз ви бачите його на своїх екранах.
Нагадаємо, восьмого серпня на сайті «Прозоро» оприлюднили тендер на реконструкцію будівлі Київського районного суду та реставрацію фасадів та покрівлі театру юного глядача. двадцять п'ятого серпня на позачерговій сесії міськради депутати ухвалили виділення грошей.
Світлана Григоращенко – вчителька початкових класів одного з ліцеїв у Київському районі Одеси. Готується розпочати новий навчальний рік у своєму кабінеті. Цьогоріч за списком в її другому Б двадцять три дитини. За парти вони сядуть вперше, бо минулоріч через повномасштабну війну не відвідували школу.
Нам перший тиждень або й зо два прийдеться трошки тренуватися з ними. Не, не просто, щоб вони звикли до приміщення закладу, а щоб вони зрозуміли, що це є повітряна тривога не вдома, а в закладі, і що треба в цей момент уже не право вибору, а слухати вчителя і діяти за вчителем. Будемо шикувати, будемо збирати те, що потрібно, будемо йти в сховище.
Повністю навчатися очно будуть тільки учні молодшої школи та одинадцятикласники, розповів директор ліцею Сергій Кобач.
Інші учні будуть навчатися очно через день. Учні, які обрали дистанційну форму навчання, ми плануємо створити дистанційний клас на паралелях, але батьки і учні просять доєднувати їх до, до своїх класів.
Для того, аби заклад міг приймати учнів, в ньому обладнали укриття. Тут зможуть сховатися до п'ятисот людей. Будівництво розпочали на початку літа. Зараз роботи завершилися і його готують, аби учні могли ховатися там під час повітряної тривоги. Раніше тут були підвальні приміщення, не пристосовані для цього, додав Сергій Кобач.
Немає розрахованих підвальних приміщень, які можна було пристосовувати як на простіше укриття. Тому спочатку проводились роботи із збільшення висоти приміщення, зміцнення фундаменту несущих конструкцій, а потім вже проводились роботи безпосередньо для того, щоб відповідали санітарно-гігієнічним вимогам.
Усього в Одесі очно навчатимуться близько шістдесяти тисяч дітей. Переважно вони підуть до тих шкіл, які мають укриття.
Як і в садочках, у школах у нас обмежена кількість місць в укриттях. І, звичайно, що школи, які не мають своїх укриттів, вони йдуть в гості до шкіл, де вони є, тому кількість учнів достатньо висока. Крім того, ми всі розуміємо, що все ж таки ризики пересування вулицями є, і намагаємось максимально скоротити часи, години перебування дітей у закладах освіти. Математика, фізика, хімія, українська мова, іноземна мова – це буде обов'язково в школі. А от такі предмети, як мистецтво і інші, можуть бути дистанційно.
За словами Олени Буйневич, наразі в Одесі приблизно дев'яносто тисяч школярів і двадцять тисяч вихованців дитячих садочків. За кордоном перебувають понад двадцять тисяч дітей. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
З перших днів повномасштабної війни Роман Сухомлин пішов захищати Україну. У квітні чоловік загинув на полі бою на Запорізькому напрямку. Його донька Анна згадує, як отримала звістку про те, що батька більше немає в живих. Каже, мали святкувати сорок сьомий день народження тата. Втім, довелося організовувати його поховання.
Усвідомлення того, що батько помер, прийшло насправді досить недавно, тому що мозком ти розумієш, що людини вже немає, що людина похована, і вона тобі вже не зателефонує, ви вже не побачитесь, ви вже не пообідаєте разом. Але якось в душі все, все ще хотілося вірити, що це якийсь жарт, що це не насправді, що це сталося не з ним.
Анна з матір'ю, аби зберегти пам'ять про Романа, зробили парні татуювання з його зображенням.
Коли батько загинув, я дуже люблю татуювання, і татуювання в якомусь сенсі для мене це нагадування про якісь етапи свого життя. І виникла була ідея запам'ятати батька усміхненим, таким, який він є, і, як би мовити, увіковічити його на собі для того, щоб я знала, що в мене є такий янгол, який в мене завжди на плечі і завжди поруч зі мною.
У цивільному житті чоловік був інструктором зі стрільби, тож добре володів зброєю. Тренував інколи і діючих військовослужбовців. Його дружина Світлана каже, з Романом будували плани на майбутнє, хотіли подорожувати і розвивати інструкторську справу. Їх остання розмова була за півтори години до його загибелі.
Мені зателефонував, ну, його командир, штабний, якщо я так розумію, mm. Оболонський. От, і сказав, що Роми немає. Ну і ось так я і дізналася. Це був мінометний обстріл. Він був на бойовому завданні. От, вони вели, вели спостереження за позиціями російських військ, і їх просто накрила арта. Десь о четвертій годині ми з ним переписувалися, і о пів на п'ять, о пів на шостій його не стало.
А навесні цього року Роман Сухомлин встиг отримати з рук президента України нагороду. Побратим та друг Андрій відзначає, Роман дійсно був сміливим воїном.
Він постійно намагався йти туди, куди, куди йти всі боялися. Він постійно був у перших рядах. Ця війна, вона до кінця, і вона коснеться усіх верств населення. І до цього треба бути ментально і морально готовими. Тобто відсидітися не вийде. По-друге, люди, які загинули, вони з нами в наших серцях до тих пір, поки ми за них вспоминаємо, поки Ми за них думаємо.
Минуло майже п'ять місяців з моменту загибелі прикордонника Романа Сухомлина. Родина та друг сім'ї зібралися напередодні Дня пам'яті загиблих захисників України. Кажуть, хочуть, аби люди не забували героїв та пам'ятали, якою ціною дається наша свобода та незалежність. Віталій Гарнов, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Одеса.
Так вже з першого разу діти потрапляють у мішень, стріляючи з лука. Всі вони переселенці з окупованих або з прифронтових територій України. Вчитися стріляти прийшов тринадцятирічний Платон з Херсона.
Складно було, дуже складно. А окупацію теж дуже складно було пережити. Да. Там всі оце ходили, казали, це квартири вривалися. Ціни сильно високі були, страх був, що заберуть теж. Ну, все одно сиділи чогось. Ну, не могли виїхати, то хворіли, то ще щось. Сьогодні я прийшов постріляти з лука. Просто прийшов, тому що було цікаво.
Чуть-чуть тянемся к мишени. Тянем. Выстрел. Супер. Где? Ай. Вот.
На заняття разом з сином Кирилом прийшла Ольга. Рік тому вона виїхала з окупованої Нової Каховки. Згадує життя там.
Це було постійне знаходження військ Російської Федерації. Вони їздили у нас по вулицях, розміщували свою військову техніку в дворах, от в дворах домів. Є стадіон, там дитячий майданчик, оце ставили гради там між домами і запускали це на правий берег. Потім, коли вони окупували повністю всю Херсонську область, це вже було, вони там себе як хазяїва чувствували, а ти ходиш і боїшся. Боїшся всього, стараєшся з двору не виходить, лишній раз не де так бігом-бігом в магазин збігав, це постійні черги були. Син захотів постріляти з лука, був анонс в групі, то записала його і чекаємо, <laughs> поки він як ото. Теж фізичні, фізичні вправи – це теж свого роду така психічна, психологічна розгрузка.
Організували заняття для дітей-переселенців волонтери громадської організації «Одеса ВАУ». Тренувати їх безоплатно погодився Сергій Биковський.
Ми займаємося традиційною стрільбою, це не спортивна стрільба. Ці луки – це є копії тих старовинних луків, з якими наші далекі предки воювали і охотились. Навчитись дуже легко, достатньо слухати інструктора, виконувати всі його розпорядження. І на першій же тренувці вони починають попадати в мішень. Працюють всі мишці спини, Це в основному робота спиною, коли ми натягуємо лук. Працює далекомір, тобто очі, руки, спина, все працює.
Ми дуже зацікавлені, щоб діти розвивалися, щоб вони спілкувалися між собою. Бо зараз такий час, що діти не навчаються нормально у школі, ну зараз ще і літо. І тому вони приходять до нас, спілкуються між собою, вчаться на майстер-класі щось робити своїми руками, і це є для них подарунком. Я думаю, що він дуже допомагає дітям психологічно, дійсно тому, що вони заспокоюються трошечки.
Заняття відбуваються раз на тиждень по півтори години за попереднім записом. Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз на тридцяте серпня. По всій Одещині ясна погода, вітер східний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від двадцяти до двадцяти чотирьох вночі та від двадцяти шести до тридцяти градусів вдень. В Одесі ясна погода. Температура повітря вночі двадцять-двадцять два із позначкою плюс, вдень двадцять сім двадцять вісім градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.